Що треба робити в старості?
Бабусі і дідусі
Вони мають лежати от, в постілі, їх мають всі поважати.
Носочки шию бабусі, футболочку.
Садити город іноді.
серіали дивляться.
Фільм чи мультик якийсь.
Такі спокійні, щоб не нервуватись. А я не буває ходять в парк.
Люблю семечки.
Їсти фрукти, овочі,
Суп з горохом, рис, гречку і все.
Пече пиріжки, полежати на дивані, віддихати.
Що треба робити, щоб виглядати модно?
Треба вдівати красиву одежу,
То, що подобається тобі.
брюки різні, кросовки,
Можна якісь плаття учити.
туфлі на каблуках, джинси,
Лосіни,
Можна учити колечко.
сережки вдівати,
браслети.
окуляри і навушники.
Можна учити отакі, що на шию одягати.
Прическу красиво робити, макіяж, манікюр.
Я модна.
Що подобається в Чернівцях, а що не подобається?
Мені подобається е, вся природа. Площі подобаються, різні фонтани.
Мені подобається гуляти у парку,
Качелі всякі.
на Комолянській.
В музей ходити подобається. Під відкритим небом.
Там дуже подобається мені.
Театри.
Коли мама мені дозволяє є конфетку взяти.
Ну, різні пам'ятники гарні подобаються. А не подобаються міліціонери і даїшники. Коли багато мусору не подобається.
Нема такого, що не подобається.
Мені не подобається, що там рубають дерева.
Різні поламані будинки не подобаються. Ну, ще не подобаються ями. Машина їде, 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 а там яма, і машина дергається, чуть ли не підпригує.
Хоча мені не подобається. Я така маленька, але я що знаю.